Вже все, все геть переплуталося, бо я дуже довго зволікала із тим, щоб довести до ладу ці клубочки. Клубочки, моточки. Дуже гарна нитка, як друга нитка, ідеально. А як основна, то треба жорстку. Так. Знову закріплюємо. Перший оберт, <coughs> перепрошую, перші кілька обертів робимо притримуючи, далі, ось, бачите, що робиться. Це вузлик, який зав'язався сам собою. Нічого особливого, але коли воно без каркасу, не в тому стані, в якому воно змотувалось на початку, от, ще його трошечки попритискати, то втрачає форму. Тож сьогодні у нас такий кольоровий сет. Чекайте, а ні, справді вузлик. Отакі вузлики, вони ламають машинку. Бачите? Тож ми його зрізаємо нещадно. От і скріплюємо. Ось таким чином. Це морський вузол, я гадаю, що всі його знають. Для чого такий вузол? Бо він легко проходить там, одна ниточка в один бік дивиться, друга в інший. Досить так фіксовано, <laughs> гарно зафіксовано. От. А по-друге, його потім легко розплести і легко, ось ще один такий самий, і легко заправити у в'язання. А це важливо. І задля того, хоп, задля того в'яжемо ось такі морські вузли.
О, так, ось тут уже треба бути обережною, бо воно чіпляється саме за себе. Бачите? На рівному місці просто за крайчик зачепився. У такому випадку іноді я просто вдіваю на долоню залишки моточку, просто задля того, щоб він сам собі не нашкодив. Бо якщо воно заплутається на цьому етапі, розплести буде досить важко. Чи я так невдало крайчик зачепила, чи що це таке? Зараз. Ні, вже ж наче крайчик звільнили. Взагалі не розумію, що відбувається і чому так. Але добре, будемо поступово потроху розплутувати і тут же скручувати так само. Нитка доволі ковська, хоча і ворсиста. От, і у такому випадку вона може і чіплятися за себе, і проковзуватися повз ті ниточки, за які воно закріплено. Капризна, але дуже красива нитка. Оп, ось така. Сяйво.